О, файна холєра!
Доброго дня всім! Ви дивитеся Файну Холєру. Мене звати містер Zed, і сьогодні вже п'ята серія нашого летсплея. Сьогодні ми мали йти на оцю локацію і в лабораторію X18. Ну я так собі подивився, що з часом оці два квеста, просто вернутися за наградою і тут вернутися за наградою до Сідоровича. Якщо їх довго не виконувати, вони провалюються. І от в мене вони провалилися, але я перезагрузив. То от давайте сьогодні ми збігаємо туди, може виконаємо ще квести на кордоні. І заодно виконаємо ці два квести в нього. Так, знайшли артефакт. Так, тут собаки. Ну йдемо ми зараз на кордон до Сідоровича. Так, ми зараз біля місця, де відбивалися від бандитів. Так, чуть не втянуло нас в аномалію. Русель. Ледь вирвалися знов з другої аномалії. Короче. Так, на карті якийсь тайник бачимо.
Ни о чем думать не хотят, кроме пока кишки по веткам не разбросает.
Зараз глянемо, що це. Щось погано видно, де він. А, це, напевно, в автобусі. Ого. Так, знайшли ми медикаменти.
Оружие убрал. Поехали!
Вот так! Ты труп, мужик! К бою! Берегись!
Так, не будемо відволікатися на бої між сталкерами і бандитами. І так, переходимо назад тим самим переходом на кордон. Перейшли ми на кордон.
Чего погрустнел?
Тут знову якийсь ворог за забором.
Ну что, получил?
Все вроді би. Ага. Так, візьмемо розрядимо його калаш. А, нема в нього пуль. Зараз швиденько просто біжимо напряму. Може навіть я... Так, тут собаки вже. Може я навіть пройду через блокпост військовим. От тільки не пам'ятаю, чи це в Сталкері так можна, чи це тільки в Народній Солянці, в цьому моді глобальному, за пляшку горілки, що вони нас пропускають. Так, запишемося тут і перевіримо.
Чего стоишь, сталкер? Хочешь пройти, иди сюда.
А ні.
Говорить будем. Нет, вали отсюда по-хорошему.
Підходимо до нього, просто говоримо з ним. Мені треба далі. Ага, за 500. Не пропускає він, ну, 500. 500 я йому не хочу платити. То можна пройти отут. Але вони починають по нам стріляти. Так.
Ріжемо ці ящики, перепрямуємо тут. І просто зразу біжимо до Сідоровича. Треба зараз чим швидше добігти до Сідоровича, щоб відчитати за завдання. Інакше квест провалиться, якщо вчасно не прийти до нього.
Оружие убрал?
І так, прийшли ми в цю деревню новичков, де були з самого початку.
Так, убери оружие.
Вертаємося назад до Сідоровича.
Что притащил?
Так, і получаємо просто дуже багато всяких речей. АКМ укорочений, патронів дуже багато. Чи це бронебойні, не знаю. Зараз гляну. 1500. Граната РГД-5, граната РГД-5. І оці два завдання. Так, що ж в нього?
Братан, ты не врубаешься?
Так, да, дав він нам бронебойні пулі.
Мне нужен реальный товар.
Я їх прибережу на лабораторії X18. Це розряджаємо, продаємо йому. Так, а пуль в нього, вроді би, в нього немає. До калаша.
Неплохо. Молодец.
Так, роботу в нього не буду брати. Так, відчиталися ми за завдання.
Ну, удачной охоты, сталкер.
Так, убери оружие.
Плюнь в трусы положу. Я, как полагается, нацепру желтявую, чтоб все как у людей.
Блин.
Так, і треба вертатися зараз.
Оружие убрал?
Через кордон.
В нас зараз є 720 пуль і 30 в магазині. Це дуже багато, їх вистачить на лабораторіях 17. Там, звісно, будуть мутанти багато. І ворогів буде багато. Я думаю, вистачить. Я записувати не буду, як я буду вертатися, бо це буде дуже довго. То я просто вже почну з того моменту, де ми будемо переходити. Так, коли я вирішив йти назад на свалку, то я собі так подумав, а чоб не перебити цих військових, щоб вже шлях був вільний. І вирішив записати зараз, як ми їх переб'ємо. Так, тут їх багатенько. Я думаю, що перебити можна. Так, одного ми вже вбили. Лишилось ще 5. Так, це вже другий. Так, ідемо сюди, запишемося. Так. Так, лишилося їх двоє тільки.
Так, лишився один. Так, вбили ми останнього. І так, зараз треба швиденько з них позбирати все, що вони мали. Ми втратили багато пуль. Треба буде якось відновити. Позбирати їхню зброю і порозряджати. Ух ти! Знайшли ми фору. А, до речі, в тайніку, коли я йшов назад, знайшов я пістолет і пару пуль до нього. З глушителем. То я думаю, хай буде ще. А ну що ліпше? Фора ліпша, то давайте фору лишимо. Так. В цього вже нічого немає. Дальше. Де інші лишилися? Один тут. О, калаш його. Так, але ще потім порозряджаємо. Цих ми вроді обшукали. Лишився ще той, що далеко. Відійшов від бази. Оцей. Так, а де його автомат? О. Так, взяли ми їхні автомати, зараз всі порозряджаємо і повикидаємо. І так, вроді ми відновили от 700. Тоді було вроді 750, я вже не пам'ятаю. Ну, десь близько 700. Так, вроді би, якщо їх перебити, то на їхнє місце мають прийти прості сталкери. І тепер можна буде ходити з цією стороною. І давайте ще, поки ми тут, а зразу подивимося, що в цих двох тайниках. Давайте це викинемо. У нас же є пістолет, не треба буде носити цього.
Так, глянемо, що в цьому. В цьому контейнері. І так, колючка. До речі, одну колючку я знайшов в тайнику в цій хаті зверху. Отут. За цим деревом. Хто ж я цього не записував, поки йшов. І так, де цей тайник? Здається, той тайник треба перейти на другу сторону моста. І він буде в цьому поїзді. Але я попробую так пройти. Вже не хочеться переходити. І так, залазимо в цей поїзд тепер. Щось не виходить. Так, треба... Ага. Впали ми, я думаю, не буду ще раз лізти, бо це займе часу багато. І прямо буду бігти туди вже. До речі, що там колючка дає? Ні, її ліпше не ставити. Не, погані якості дає.
Так, убери оружие.
Так, записувати далі я не буду. Пройду так. І так, вернувся я на <clears throat> свалку. І глянув, що в нас ще є одне завдання, де треба також вернутися за нагородою. І воно є на барі. Так що зараз йду на бар і почну записувати вже там на барі. Так, коли я перейшов на бар, то дещо побачив і хочу зараз вам це показати. Дивіться, вийшов там долговець, хотів собак перебити, но не перебив і вони його забили. І знайшов я у нього гром. І ще й подивіться стрілочкою, це значить, що він улучшений, а улучшений він перероблений на... Так, беремо це. А перероблений він на пулі від калаша.
Він не настільки точний, як калаш, то що менша довжина ствола в нього. Но він наносить набагато більше повреждень. Я думаю, далі походимо з ним. А оцей, напевно, так. І автомат Калашника, і гром будемо з собою носити.
Опусти оружие. Опусти оружие.
Так, тоді йдемо, відчитаємося за завдання. Дадуть нам гроші.
Иди своей дорогой, сталкер.
Проходи, не задерживайся.
Спустилися ми в бар. І так, йдемо до бармена. Так, дали нам 2000, водку і гранати. Так, дивимося, вже відкрилося в нього більше. Продамо зараз цей пістолет, пулі, фору нашу.
Если б кто
Так.
Ой, хреновая водка была.
І давайте купимо пістолет. Такий, і пуль до нього. Це ж буде набагато ліпше пістолет. І пулі до калаша ще візьмемо.
Еще увидел.
І все, більше в нього нічого такого нам потрібного немає.
Отвали. Так пускай.
Може, ще гранат прикупимо.
Как меня угораздило.
І все, вроді ми не сильно перегружені ми.
Эх, если б кто-то меня.
Так. І так. Зайдемо сюди, бо дощ шумить. І так, знайшли ми цієї серії гром. Дуже класний просто, взагалі. По своїм характеристикам він нормальний дуже. Калаш так собі, но хай буде теж все рівно. Він улучшений, скорострільність майже на максимум. Пістолет новий, пулі дуже, дуже хороші до нього. І на слідуючій серії ми вже точно йдемо на X18, прямо туди йдемо, біжимо. Ну і все, підписуйтеся, там, ставте лайки і всяке таке. Все.
О, файна холера.